Доброго вечора. Огляд сорту Королівський та декілька слів про його перспективність. Даний сорт висаджувався восени 22 року двох-трьохрічними саджанцями. В цьому році восени йому виповниться фактично повних 3 роки з моменту посадки. Зараз я пройдуся, ззовні вам покажу його стан, і ви самі визначитеся, побачите, наскільки він постраждав від зворотніх квітневих заморозків, які були в два етапи на початку квітня та в кінці квітня. І покажу вам його зав'язь. Ось дивіться, зовнішній стан сорту Королівський по листочкам. Ось такі листочки в нього. Як на мене, ознаків враження морозом я, скажімо так, особливо не помічаю. Ну, якщо враховувати, можливо, такі речі на листочках. Але в цілому листочки здорові і гарні. Так, показую вам по зав'язі те, що попадається мені на очі. Дивіться, маємо ось зав'язь. Далі. Маємо ось зав'язь. Так, проходимо далі. Що тут у нас? Ніби не видно. Спустимося нижче. Так, дивіться, ось зав'язь. Так, тут ніби не видно, а дивіться, ось зав'язь. Ось така. Йдемо нижче. Маємо ось зав'язь таку. Так, далі. Ось зав'язь. Ось зав'язь декілька. Далі, дивіться, ось також зав'язь. А тут ось така вже здорова зав'язь і вже видно самий горішок. І ось тут. Три горішка буде. Так, далі вище підіймаюся, дивіться, ось зав'язь. Потім, дивіться, ось зав'язь, поряд зав'язь. Потім ось, дивіться, ще одна, ось зав'язь і ось зав'язь.
Так, пройдемо далі на цю сторону. Тут я вам ніби показав. Піднімаюсь вище, дивіться, маємо тут завість, маємо тут завість. А ось тут вище маємо завість. Ніби не видно. Дивіться, маємо ось завість. Можливо, цю вже вам показував з тієї сторони. Далі спустимося нижче. Ось дивіться завість. Ось маємо завість. Ну, ніби все, не буду я. А, дивіться, ще отут маю завість. Декілька слів про перспективність. Дивіться, потрібно враховувати той момент, що даний сорт в нашому саду ще доволі молодий. Тому про його перспективність, як на мою думку, говорити ще зарано. Потрібно, щоб пройшло хоча б, думаю, років 8, якщо це говорить про перспективність у контексті промислового саду, то потрібно побачити, наскільки він загружається, наскільки він впливає на зворотні заморозки. Хоча по цьому року ті, які критичні такі були зворотні заморозки, ну, як на мене, то з ним дуже все добре. Плануємо, звичайно, зібрати майбутній наш урожай даного сорту і відправимо, наприклад, в нас в Україні на аналіз, щоб оцінили, наскільки він якісний горіх. І десь відправимо, постараємося за кордон, щоб ми мали два різних показника якості відповідного сорту. Ось дивіться. Ось також горішки мають бути. Ось тут завість. Тобто в цілому по загрузці доволі непогано, враховуючи ще його молодий вік. Десь тут бачу, вже не буду шукати. А, дивіться, ще тут покажу. Ось дві завісі. Ось завість. Дивіться, тут маємо завість. І ще такий один момент я покажу. Ми минулого року восени висаджували саджанці даного сорту на дорощування. А на деяких з них були вже сережки, і ось маємо такий результат. Дивіться, ось молоді саджанці на дорощування на двохрічку. І на одному з ньому, не на одному, а тут на декількох, вже маємо ось завязі горішків. А чи будуть вони, теж інше питання. Але от є отакий момент, ми його залишимо для експерименту, подивимося, що з цим буде.
Десь поряд я ще бачив, десь зав'язь. Зараз спробую знайти, показати, якщо на очі попадеться. А, ось дивіться. І ось маємо. Ну, чи буде горішок, повторюся, то вже інше питання. Але ось так дуже гарно вже саджанці розвиваються. Сорт королівський. Всім дякую, нехай всім щастить.